Всім вітання з Пенсільванії. Сьогодні зранку відправили діток в школу і вирішили з Брендоном поїхати у найближче велике місто біля нас – Пітсбург. Місто мостів. Колись я вже розказувала, налічує 446, це навіть на 3 більше, ніж у італійській Венеції. Не раз я вас брала в це місто з нами на прогулянку. Сьогодні хмарний день, але ще тепленько. Основною причиною поїздки за місто, можна сказати, було те, що я хотіла зайти в магазин європейський, який називається Наталія. Закортіло мені деяких українських смаколиків, тому беремо вас з собою і бажаємо приємного перегляду. В магазині трішки мені вдалося познімати. От зараз вже дивлюся і згадала, що забула купити квас. Є багато польських, латвійських, білоруських, ну і ще деяких продуктів. Українських, якщо чесно, тут найменше. Але я дуже хотіла шпротів, копченої риби. Думала, можливо, є заморожена калина. Була обліпиха, вишня, а калини, на жаль, не було, її дуже швидко розбирають. Є рошен товари, дуже багато різних на вибір. Отут моя улюблена частина. І, звичайно, взяла ще додому кільце копченої ковбаски смачненької домашньої. Але пізніше вам зроблю вдома розпакування. Ще трішки вам покажу доріг пітсбурзьких. У нас залишалося ще багато вільного часу, і ми вирішили заїхати в одне з наших улюблених місць пообідати і поїсти смаколиків. Також вже не раз вас брала в це місце. Хто з нами давно, той, звичайно, впізнає. А мова йде про Oakmont Bakery. Це така пекарня, де можна і пообідати, і поласувати солодощами різними. Тут неймовірна кількість випічки на любий гаманець та смак. Зараз вже в темі осіннє все, особливо їхні American Pies, Pumpkin, Apple, тобто гарбузові, яблучні, ось такі яблука в карамелі, різні десерти, здобні булочки.
Еклери, донаци, морквяні тортики, чого тут тільки немає, очі розбігаються. Ми спочатку вирішили, що ми поїмо, а пізніше купимо цього добра з собою додому. Дещо діткам, дещо для себе. Щоб не стояти у чергах за цими комп'ютерами, де замовляти їжу, був наданий QR-код, який ми просканували і в телефоні собі бачили меню, замовляли, що нам до вподоби. Брендон взяв ось якесь таке латте холодне. Я один раз тільки попробувала і все, вирішила, такого пити я не зможу. Дуже тут все солодке. Їла я на чиабаті індичку з різними овочами, також печиво таке нам давали кожному, і в Брендона якийсь кубанський сендвіч.
Так, розпакування, що придбала в українському магазині Наталія European Food. Саме головне, дуже вже хотіла шпротів. Це зроблені у Латвії, здається, так? Так, Латвія. Такі по 3,40, дві упаковки, і ці інші 3,60. Дітям взяла Crazy Bee, бджілку, ці желейні цукерочки. Ось таке насіння соняшникове, чорні карати, це єдине, яке Україна виробляє в цьому магазині, інші всі. От, Made in Ukraine. До речі, смачне, я вже брала і недорогі, 3,60. Дуже хотіла вже копченої рибки. Така рибина заважила на 11,68 і взяла таке величеньке кільце домашньої кубаски, також на 11,57. От такий ось набір продуктів вийшов в 40 доларів 5 центів. Ще окремо докупила майже пів кілограма ліщина цукерок. Мене попросила знайома, бо я казала, що поїду. То вийшло 12,66. Я ці цукерки не дуже люблю. А з кав'ярні Окман Бейкері ми привезли для Катрусі. Вона має там свій улюблений смаколик. Прийде зі школи, буде мати до чаю. Ось такий тарт називається. Там такий міні-пиріг, там всередині крем і ягоди. Собі взяла на пробу еклер. Я вже еклерів не їла довший час, вон вже в дорозі кусила один раз. Згадала смак. І це, якщо чесно, я навіть не знаю. То вже Брендон без мене брав. Що він там набрав? Я знаю, що я просила Марку взяти щось таке типу донатів шоколадних, бо Марчик у нас любитель.
Угу. То щось схоже до еклерів, напевно, але з шоколадною начинкою. Пахне як донатси, до речі, то, певно, він це і взяв для Марчика. Добре. Що тут? Вже він також щось їв. Це такі цинамонові і з родзинками завиванці глазуровані. О, і такі якісь роли з глазур'ю. Пахне кленовим сиропом. То Брендон і Марк, вони любителі, а я таке не люблю.
Всім вітання з дороги наступного вже дня. Вирушаю на ярмарок, перший осінній. Минулого року також їхала точно з такою ж погодою, з затягненим хмарним небом, дощиком. І так виглядає, що буде такий цілий день. Але їду далеченько, майже годину 20 десь від дому. На таке озеро Лейк Латонка. Це вже 46-й рік підряд вони там роблять цей ярмарок, фестиваль, можна сказати. Але я буду в приміщенні, хоч одне тішить. <laughs> Дощик мені не страшний. Минулого року так само погода була схожа, людей було все рівно дуже багато. І якраз нам на руку, хто в приміщенні, бо коли сильніший починався, всі втікали до нас і <laughs> ходили між нашими столиками. Минулого року, як на мене, був дуже вдалий ярмарок, тому я відразу на місці оплатила вже наперед на цей рік. Туди було дуже важко потрапити в списки. Мені просто пощастило, що хтось відмовився. І так як я була в черзі на очікування, якби щось таке сталося, мені повідомили, і я відразу погодилася. Тому і знову хотіла оплатити, <laughs> щоб не прогавити собі місце. Побачимо, як буде в цьому році, це нічого не означає. Ярмарки завжди як лотерея, я всім це кажу, ніколи не знати. Ходжу завжди більш-менш в одинакові місця, але або пощастить, або ні. Буває по-різному. Тому беру вас сьогодні з собою, що зможу, покажу. Те, що коло мене в приміщенні, обов'язково поділюся. Ну, а в таку погоду, звичайно, і не зможу я місця залишити, тому що я там майже нікого не знаю. І не буду ходити <laughs> по вулиці між наметами, тому що дощик, відколи виїхала з дому, ще не переставав.
Я на місці. На вулиці вже багато наметів розкладених. Це такий приватний сектор біля озера. Дуже гарно називається. От. А зараз мужчина там прикрив Лейк Латонка.
Я буду в цьому приміщенні. Зараз ось розкладу всі свої речі. Тут також є різні кафе для дітей, але дощик накрапує і саме озеро тут. Пізніше також вигляд покажу з іншої сторони. Так, поки мені показали, де припаркуватися, то я вже вийшла і швиденько вам хочу показати природу. Звичайно, при сонячній погоді це було б набагато гарніше. Вже дерева змінюють колір. І отак на цьому озері собі проживають люди. <laughs> Гарно. Можливо, ще надія, що сонечко вийде сьогодні, хоч трішки. Тут якийсь сувенірний, бачу, їх магазин. Волейбольний майданчик і от задня частина приміщення, в якому я. Я вже все занесла, а тепер іду розкладати свої речі. Мій столик готовий. Все як завжди. Мої брошки, пташки вишиті, браслети, підвіски і ці з фетру іграшки, які в мене на співпрацю з дівчинкою з України. Дехто ще вчора розклався, сьогодні ще їх немає, бачите, накрили свої речі. Але я пройдуся, що є, та вам покажу. Тут якісь, бачу, соуси, напевно. Чи що? А, wax. Wax – це віск. Кожен раз дивуюся, кожного разу щось інакше придумують. Це, напевно, в авто. Так, Car Fresh. Такі освіжувачі. Вонючки, як я кажу, я терпіти такого не можу. У мене в авто. Це Raggedy Ann по-англійськи. В Америці дуже така давня популярна лялька. Називається Raggedy Ann. Не знаю. Вони і минулого року тут були. Ну, значить, продаються, раз ходять. Цей ярмарок не дешевий. Я маю на увазі, не дешево за столик ми платимо порівняно з іншими майже вдвічі більше. Тут Permanent Jewelry, тобто це на вас цей браслетик чи ланцюжок запаюють і все. Це таке, що не знімається, з ним постійно можна ходити, митися. Тут у нас віночки, як завжди, тут багато віночків на всіх ярмарках. От поставили, а не знаю, чи це двоє рядом, чи це все одних людей. Ну, от подивіться, ялиночка. $50. А хто рукастий, зробить собі сам набагато дешевше. Тут дуже популярне яблука в карамелі і в шоколаді. Всередині яблучко.
Така випічка домашня всяка. А тут вазоночки. І минулого року вони були напроти мене. Дуже гарні. По ціні не знаю. Ага, 14, наприклад. Такий 14. Це вже зразу з горщиками треба враховувати. Дивіться, яка монстера цікава, рябенька. Різні такі, ці, що в повітрі ростуть, air plants, повітряні сакуленти. Good morning. Це з макраме підвісочки. Гарно. Ну, в них брали минулого року. Такий равлик оригінальний. Далі у нас тут що? Якісь також quilt. Quilt – це зі шматочків тканини зроблені такі новорічні іграшки ялинкові по $20. Різні з собачками. Напевно, і є з котиками. Думала, чи є, чи нема. З котиками. Всякі кісточки для собачок. З мультфільмів різних. Листівочки бачу, в них тут є також. Гаррі Поттер. Це в нас щось гарне, таке, як я люблю. Глина чи порцеляна. Сови. От сови щось я не дуже. Я люблю птахів, а сови не моя стихія. А, бачите, ось так можна на ці тарілочки, вазони, які просто на повітрі ростуть, не потребують великого догляду. І це з котиком який брелочок, зроблений з глини чи з кераміки, не знаю. Це підставка для ювелірних виробів, для обручки, наприклад, на ніч сюди собі зняв, браслетики, кульчики. Це гарне, це справді відбиток роблять з ялинки чи з лаванди, і тоді обробляють це все. Дуже гарні вироби. Так, це з глини. Clay. Clay – це глина англійською, Clay Creation. Запитала мужчину. Сказала йому, що дуже гарно. А, до речі, кульчики в нього також всі ручної роботи з глини.
Кульчики по 15, або якщо дві пари, тоді 28. 2 долари знижка. Так, мій столик ось там. Сусідка ще розкладається, та сама, що минулого року, але я не пам'ятаю, що вона продавала. Бачу, що жіночка та сама. Тут у нас якісь блискучі ювелірні вироби. Всякі цяцьки для дівчат, жінок. Гарненькі є. Оригінальні. Тут папараці все по 5 доларів, така дешева біжутерія. І бачу, тут якісь є картини намальовані. Ісус, собачки, мавпи. А тут я вже вам колись на інших ярмарках показувала цих людей, або, можливо, таких самих, хто такі вироби виготовляє з металу і дерева. З різні, бачите, металеві ручки, труби, і вони з них роблять лампи, вішаки і таку всяку всячину, дивіться, з м'ясорубок старих. <laughs> З підков вішаки. Гарні. Креативні люди. Все, це приміщення невелике, і у нас от з вікна там вигляд на озеро, що я вам раніше показувала. А, і ще пропустила один столик, все з альпаки зроблено. Шкарпети, рукавички з пальчиками, без пальчиків. 25 доларів пара шкарпет. Дуже все гарне, м'ягеньке, одна й ниточки можна придбати. Шапки і ось такі елементи одягу. По сусідству Pampered Chef, то такий посуд різний, пластиковий, схожий до Tupperware, але трішки інший. От таке всяке моєї сусідки тут. Різне таке до кухні все. Вони мають тут каталоги, тому що в них ще якісь тут приправи різні продаються. Ну, вона ще не завершила.
А тут вже відкрили свої товари. Це такий одяг різний для діток. Така милота, в більшості це осіння тематика з рюшами.
Ще 20 хвилин до початку ярмарку, але вже кілька людей пройшлося. Ранні пташки такі. У мене є чай карпатський, який мені Юля привезла. До речі, дуже смачний. Вечорниці називається. Там бузиною так гарно пахне. Якраз саме те, що треба. Зараз вже всі віруси починаються, то я щодня стараюся пити і насолоджуюся. При нагоді ще пізніше буду виходити в етер, тому надіюся на вдалий день.
Хочу вам показати, що я придбала у жінки напроти, яка продає вазони. Ось цей повітряний вазоночок в такому малесенькому макраме горшочку. І ще в них ось такі дерев'яні різні там таблички є. Так як в мене знайома скоро приїжджає у новий штат, в новий будинок, я хотіла щось на пам'ять їй подарувати, і вона дуже любить якраз оці повітряні вазони. Вона знає, як за ними доглядати, і щось таке невеличке, бо ж люди їдуть зовсім в інший штат. І ось цей будиночок welcome я сюди пристрою. І буде їй на пам'ять від мене ось такий подаруночок. Ось так десь можна буде зачепити. І така милота на згадку. Я вийшла на вулицю, трішки сонечко появилося. Показати вам атмосферу. Це тут автобуси шкільні з місця на місце возять, тому що це я тільки тут, а там воно продовжується туди, в лісок, в парки різних, багато наметів ще. Це дуже-дуже велика територія, де відбуваються ці ярмарки сьогодні. Повертаюся в своє приміщення, людей дуже багато. Минулого року так само було, ось вже і в мене хтось є.
Я сьогодні продала і вишитий браслетик, і свої підвіски деякі вишиті, багато брошок, деякі з цих фетрових іграшок також беруть, особливо котиків та колібрі, пташок. А вже сьогодні буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, мирного неба, всіх благ і до наступного відео.